Якщо церква має Божу установу, і це знаходимо у Святому Письмі, Петро Скеля, натомість будуємо й церкву, то держава нехай не упрямий, але також заснована Божою владою. І знову ж таки знаходимо підтвердження цього у Святому Письмі. Кожна людина нехай кориться владі вищій, читаємо листі до римлян. Нема бо влади, що не була від, від Бога, і ті, що існують влади, установлені Богом. Але відразу ж таки у книзі мудрості є пересторога. Пересторога для тої влади, яка дана на вибір Богу. Бо вони є наслідком людської природи. Слухайте царі і розумійте, вважайте. Що ви верховодите безліччю та пишаєтеся юрбою народу. Це, бо Господь вам дав владу. А що ви, бувши, слугами Його царства не судили по справедливості, він страшно і швидко нападе на вас. І ті слова підтверджує сам Христос, кажучи, Палату у Євангелії від Йоанна, не мав би ти наді мною ніякої влади. Якби тобі не було дано згори. Отже, державі належить опіка над загальним, дочасним добром, церкві натомість опіка над природного порядку. Обидва суспільства, хоча й відмінні, натомість вони не можуть бути розділені, але вимагають гармонійної співпраці, поважаючи дію кожного. Але нам потрібно пам'ятати, коли, що Уряд, коли порушує Боже право, право позитивне чи природне, несправедливими законами, не можна поважати їх зі страху, а навпаки, не послуг таким законам є обов'язковий. І те, що ми переживаємо вже півроку, є реальний приклад цього. Революція гідності. Уряд, який в такий спосіб виходить поза межі своєї влади і проти справедливості. Бо закони, які суперечать Божому праву, є несправедливими. І це підтверджує навіть і Кодекс канонічного права нашої церкви. У каноні 1504-му потрібно дотримуватись законів цивільного права, коли вони не суперечать Божому та канонічному праву. Вважаємо наголосити, залишається в тематиці, що християнська держава не прагнути до релігії, якою вона індифікувалася. Тобто вибрати правдиву релігію як ідентифікацію власної державності. Тут хочемо наголосити, що не йдеться про пошану людської свободи в релігійній матерії, єдність, культуру з діянням добром і тому дуже бажана. Але на практиці це є абсолютно непорушною реальністю. Сучасне цивільне право хоче дати свободу на всіх рівнях. Але насправді Бог сотворив людину соціальною з природи. Тому необхідно, щоб держава, виходячи з того самого факту, що вона є керівником суспільства, визнала Бога як її автора і поважала Його. Пропонується державну ідентичність щодо віровизнання не тільки для добробуту та ідентичності церкви та держави, але й для світового міжнародного визнання, коли подорожується простенький приклад. Державами та зупиняються у їхніх громадян, запитуючи їхню релігію, яку вони відповідають. І відповість, відповів, що він є католиком. Німець говорить про католицьку-протестантську віру і сповідання. Іспанець підтверджує, що він є католиком. Що ж відповість українець, коли туристи його запитають, яка у нас релігія? Це не час також і нам поставити на рівень державності віровизнання. Можливо, православно католицьке бачення держави, можливо, католицьке православне, а можливо, імпрімість католицьке знак питання. Держава зобов'язана гарантувати релігійну свободу, відносячи її до принципу прав кожної людини. Церква натомість мусить відмовитися від будь-якого політичного життя. Людина, будучи громадяном держави, як і віруючий є членом церкви, і має право вільно сповідувати власну віровизнання. А церква природне право і обов'язок проповідувати Євангеліє належне від будь-якої людської влади усім людям. Канон 595 Кодексу канонів Східні Церкви. Миряни мають право вимагати свободу у справах також іземного суспільства. Канон 402. З відповідними знаннями, досвідом і чесністю помагати церковній владі, до яких вона зверталась, як до знавців певної галузі, науки та поратників. Канон 408, параграф 1. Вони вірні, зобов'язані відповідно до власного становища, канон 7, зберігати завжди єдні церквою. Вони, як невід'ємна частина Божого народу, мають повне право засновувати товариства для взаємної допомоги між собою та для добра церкви. Канон 18. Церква натомість забезпечує їм свобітний вибір стану життя. 22-й канон, 407-й, свободу думки та досліджень. Канон 21, -й, 404. Все, що ми зараз робимо. Справедливий юридичний захист у церковних трибуналах, канон 24 нашого кодексу. Очевидно, що стаття 35 Конституції від 96-го року, де кожен має право на свободу світогляду і вирозвина, це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої. Безперешкодно відправляти у чи колективно релігійні культи, і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. Церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа від церкви. Жодна релігія не може бути визнана державною, як обов'язкова. Є основним законом релігійної свободи в Україні. При цьому необхідно врахувати, що Україна декларує себе світською державою. У якій церква відділення від держави, а школа від церкви. А право на свободу, світогляду, віровизнання, думки і слова передбачає, що кожен має право сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної, тобто бути навіть атеїстом, мріючи і борючись за створення, радше відновлення. Своєї держави український народ, прагнув мати дійсно суверенну, самостійну, демократичну, справедливу, єдину соборну державу. Таку державу ми нині маємо юридично і де-факто, не враховуючи події сьогодення на штаб Криму. Тоді ми посміємо запитатись. Чи український нарік не від віків мати також єдину соборну, гунітарну християнську ідеологію чи віровизнання? А чи не була вона вже досягнена в тисячолітній історії нашій, починаючи від князя нашого Володимира і втрачена? знак питання? Оскільки наша держава вибрала світське конституційне визнання. Відкидаючи визнання однієї релігії і відповідної церкви офіційної, тобто державної, затверджуючи два принципи від церкви від держави і школи і церкви, які ще зародились у 91-му році. А можливо, як інші дослідники, скажімо, Конституційного права і прав людини говорять, що така стаття існувала і в Конституції СССР ідентична. Цей світський характер проявляється в розмежуванні сфер діяльності двох незалежних інституцій. Але це не означає, що церква і держава можуть співпрацювати чи не можуть в окремих галузях і функціях користуватись взаємною допомогою. Якщо всі релігії, віросповідання та релігійні організації є рівні перед законом. У такий спосіб наша держава може втратити не тільки власну ідентичність, але й власне християнство, отримуючи статус атеїстичної держави з діяльністю багатьох релігійних серць. Тут мається на увазі про спробу внесення змін до закону України про свободу совісті та релігійних організацій від 2 листопада 2005 року номер 9397, відхиленою. Де хотіли заборонити діяльність таких організацій, як церква уніфікації, церква сієнтологів, культ сатанізму, товариство трансцендентальної медитації та біле братство Хоча і передбачається Конституцією, що державні органи можуть обмежити діяльність деяких релігійних сект для охорони громадського порядку, які сповідують думки. І відправляють обряди, які суперечать загальновизнаним моральним нормам та принципам. У такій державі втрачається можливість досягнути здорових відносин між церквою та державою. Ясно, що існують тенденції, досліджують деякі науковці Конституційного права, які базуються на праві про свободу віру визнання, стають перешкодою до вище згаданих пропозицій. Які ж вони? Кажуть, це перше. Плюралізація вірувань як результат урізноманітнення їх об'єктів, яке відбувається внаслідок поширення духовних потреб мирян та збагачення їх світогляду. Друге, деномополізація ролі традиційних релігій у визначенні показників моральності, праведності, лапка, способу життя та поведінки особи, життєдіяльність, об'єднань груп, спільнот. Установлені критерії соціально-змістового розмежування добра і зла і у конкретних історичних умовах і обставинах. Третє, Деетнізація віри, це особливо спостерігається в процесах поширення нетрадиційних релігій. Не буду затримуватися на концепції нетрадиційних релігій, але скажу, що це такі нетрадиційні релігійні організації. Відокремлюється від конфесій світових релігій, національних, регіональних концепцій. І їхнє віровчення, релігійні і церемонії, організаційна структура не збігається із якої-небудь із традиційних релігій. Кількість прихильників, які збільшуються серед представників різних етносів та різних континентів. Ось чому дедалі рідше вживається поняття національна релігія і, відповідно, поняття Національна Церква. Адже до кожної конфесії належать люди різного етнічного походження. І це цілком нормальне явище. Навіть якщо України, де найпоширенішими є, як відомо, релігія православна та греко-католицька, не можна з цілком очевидних причин вважати їх суто національними. Тут потрібно сказати, що церква може бути етнічною. Церква католицька є нехай поза етнією, вона є релігією усього світу і багатьох країн, чи в Латинському обряді, чи в східньому, країни, які визнають як державну релігію, виявляють власну приналежність, користуючись відповідною мовою. Бо коли читаємо у Конституції статтю 35 число 3. То бачимо, що жодна релігія не може бути визнана державною, як обов'язково. Це не означає, що держава не може себе визнати конфесійною, зберігаючи право вибору конфесійної приналежності, залишаючи громадян вільно вибирати власне віровизнання відповідно до декларації про релігійну свободу, відповідно до другу, документу другого Ватиканського собору Дінітас Гумани, де чітко сказано. Жодна людина не повинна зазнавати приневолення як з боку окремих осіб чи суспільних груп, так і з боку будь-якої людської влади, щоб нікого не силувати діяти всупереч власним переконанням і нікому не перешкоджати діяти згідно з власним переконанням в релігійних справах, приватно чи прилюдно, особно чи спільно з іншими в належних межах собор також проголошує, що право на релігійну свободу ґрунтується на природній гідності людини, яка пізнається як через об'явлене нам слово Боже, так і людським розумом. Це людське право на релігійну свободу має бути закріплене в конституційному устрої суспільства. Тому думки експертів, особливо юристів, експертів публічного права, у цій галузі розділяються – Половина вважає, що проблема не є у законодавстві, як вже було чути, а у низькій правовій культурі України загалом. Друга частина натомість переконана, що основний закон України потрібно змінювати новою версією, і це представив пан Богдан Гавдіо. Цитую: бо якщо заберемо Бога зі світу, то в ньому не залишиться нічого по справжнього людського. Якщо людина не дивиться в небо, то вона втрачає обрій своєї земної дороги. В основі кожного справжнього гуманізму лежить покірне і довірливе призначення першості Бога, навчає нас римський еріхерей, тепер же святий Іван Павло ІІ, будучи паломником у Києві на нашій землі. Беручи до уваги потреби і обставини церкви та держави сьогодення, де справжня користь його вимагають у церковно-державних відносинах. Вважаємо за потрібне звернути увагу, що не вистачає декларувати статтею 35, що церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа від церкви, а навпаки. Вважаємо, що будучи незалежними, мають не відокремлюватися, а співпрацювати через розрізнення сфер пливу без відокремлення у співпраці, без замішання як фундаментальний принцип співжиття двох суспільств. Для добра усієї державності, усієї громадян мирян та церкви загалом. Чимало авторів Конституційного права є протилежної думки. Вони наголошують, що таким чином порушується принцип нейтральності держави, яким визначений нейтралітет у міжцерковних стосунках та не надані переваги будь-якій церков щодо права на віровизнання, натомість церква. Закликає словами Христа, щоб усі були одно, а в літургії молиться, щоб однодумно визнавати. Христос Воскрес!